Ну що, готові до чогось новенького?
Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент.
Бляха, я!
Ви на каналі єКіно. Мене звати Олег, і сьогоднішній огляд про топ сімнадцять кращих фантастичних серіали дві тисячі двадцять третього року з рейтингом I M D B сім та вище. Це доволі великий доповнений огляд про майже всі кращі телепроекти фантастичного жанру, що вийшли у дві тисячі двадцять третьому році. До вашої уваги серіали Всесвіту Годзили, Конга та інших велетенських істот, нова екранізація романів про юного напівбога Персі Джексона, інтригуючий детектив, що відбувається у чотирьох часових проміжках, китайська версія научно-фантастичного серіалу «Проблема трьох тіл», епічна постановка за знаменитою трилогією Айзека Азімова, декілька продовжень відомих фентезійних проєктів, постапокаліптичний трилер про життя у колосальному бункері та багато чого ще. А на солоденьке пропонуємо вам цікавенні анонси серіалів «Аколіт» та «Дюна Пророцтво», прем'єри яких заплановані на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Будемо до кінця дивитись? Не відволікай!
Як завжди, просимо вас подивитися все-все-все та обов'язково написати нам у коментарях, що сподобалося, а що, на вашу думку, повний відстій.
Розкажеш, що тебе непокоїть, чи ми будемо чекати флешбеків?
Дорогі українці, наш канал дуже потребує вашої безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобань. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати наш контент. Зверніть увагу, що наш канал вже дещо розповів вам про нові фільми та серіали дві тисячі двадцять третього року, готує новий матеріал про перспективні проекти дві тисячі двадцять четвертого, тож заходьте, дивіться, ставте вподобайку та обов'язково не забудьте підписатися на наш канал. Обіцяємо, буде цікаво.
Ну що, давай до діла!
Світ. Він палає, і я вирішив щось із цим зробити. Якщо підеш зі мною, обіцяю, дізнаєшся усе.
Монарх спадщина монстрів – американський фантастичний серіал, що існує в тому ж кіновсесвіті, що й Годзилла проти Конга та інші нещодавні фільми кінокомпаній Warner Brothers та Legendary Pictures про світ колосальних істот. У головних ролях Ганна Саваї, Кірсі Клемонс, Рен Ватанабе, Джо Тіпет, Андерс Холм, а також Курт Рассел та його син Вайет Рассел. Дія серіалу розгортається після подій фільму «Годзілла два. Король монстрів». В результаті епічної сутички жахливих титанів Сан-Франциско зрівняно із землею, а увесь світ переконався, що подібні величезні монстри реальні. Головні герої серіалу вирушають у небезпечну подорож стопами свого батька і намагаються з'ясувати, як їхня родина пов'язана із секретною організацією «Монарх». Розслідування приводить їх до офіцера Лі Шоу та подій п'ятдесятирічної давнини, які наштовхують головних героїв на безліч небезпечних таємниць.
Percy Jackson, твоєму батькові потрібна допомога. Жезл блискавок було викрадено. Якщо його не повернути, розпочнеться війна. Це і є Твоїм завданням.
Персі Джексон та Олімпійці – фантазійний телесеріал від відеосервісу Disney плюс, який заснований на одноіменному романі американського письменника Ріка Ріардана. Сюжет першого сезону зосередився на романі «Викрадач блискавок». Над сценарієм працював сам Рік Ріордан, який неодноразово критикував попередні адаптації за вільний погляд на його твори. У головних ролях Вокер Скобел, Лія Джефріс, Аріан Сімхадрі, а також Вірджинія Кул, Ленс Редік і Тобі Стівенс. За сюжетом серіалу дванадцятирічний Персі Джексон живе звичайним життям і не підозрює, що має надприродні здібності. Різні неприємності переслідують головного героя буквально по п'ятам, і він часто змінює школу за школою. У новому учбовому закладі Персі намагається адаптуватися, але незабаром виявляється атакованим власною вчителькою математики, яка насправді є містичною фурією. Переживши напад шкільного монстра, Персі дізнається, що насправді він напівбог, який володіє особливими силами. Не маючи іншого вибору, Джексон вирушає до тренувального табору для напівбогів, щоб в оточенні таких самих, як він, дітей та підлітків, навчитися розпізнавати свої таланти та вміти керувати ними. Але це тільки самий початок його надзвичайно дивовижних пригод.
You're not the first detective to discover this body.
Серіал «Тіла» – це англійський фантастичний детектив від відеосервісу Netflix. Половину серій поставив німець, а другу китаянка, але виробництво і сам матеріал підкреслено англійський. У головних ролях Амака Окафор, Кайл Солер, Шира Хаас, Джейкоб Форчун Ллойд, а також популярний англійський актор Стівен Грем. Проект «Тіла» поставлений за мотивами графічного роману британського автора Сі Спенсера. За сюжетом серіалу події розгортаються у Лондоні у чотирьох часових проміжках. Сержант лондонської поліції Шахара Хасан, яка стежить у наші дні за порядком на демонстрації ультраправих у районі Уайтчепел, помічає озброєного юнака і починає його переслідувати. Несподівана погоня приводить її в провулок, де лежить оголений труп чоловіка, якому вистрілили у око. У тисяча дев'ятсот сорок першому році під час Другої світової війни в тому ж таки провулку такий самий труп виявляє нечистий на руку сержант Вайтман. А загадковий замовник доручає йому приховати злочин і перевести тіло у док. У тисяча вісімсот дев'яностому році на місце аналогічного злочину прибуває інспектор-ідеаліст Гелінгер. І нарешті у Лондоні дві тисячі п'ятдесят третього року ту ж знахідку з однією важливою відмінністю робить детектив Мейплвуд. Всі мертві тіла пов'язані між собою, і четверо героїв одночасно підходять до розкриття глобальної змови, що триває півтори сотні років.
Ти зі мною?
Завжди. Пригоди
Небезпека. Оце я вже розумію.
Тінь та кістка – фентезі серіал, знятий за романами письменниці Лі Бардуго, у березні дві тисячі двадцять третього року отримав другий сезон. Головна героїня Аліна Старкова, роль якої виконує Джесі Мейлі, вирушає у подорож на пошуки ще двох містичних істот, а саме морського хлиста та жар-птиці. Вона впевнена, що вони посилять її надприродні здібності з управління світлом та допоможуть зруйнувати зловісний тинистий каньйон. Протистоятиме їй все той же Дарклінг, головний лиходій, який вижив після епічної битви у фіналі першого сезону. Він також відомий як генерал Кіріган, головнокомандувач другої армії і заклинач тіней. А несподіваним союзником стане Микола Ланцов, знаменитий корсар Штурмхонд та наслідний принц Равки. Окрім головної сюжетної лінії, на нас чекають не менш цікаві пригоди Каза Брекера та його команди воронів, які, повернувшись до Кеттердама, опиняться у новій смертельній небезпеці. Загалом все як завжди. Магія, пригоди, масштабні битви і, звичайно ж, справжнє кохання до самопожертви.
Воїн. Вигнанка. Повстанка. Джедай.
двадцять третього серпня на Disney Plus відбулася прем'єра нового серіалу зі Всесвіту Зоряні війни «Асока». Проект присвячений персонажу Асоки Тано, учениці Енакіна Скайуокера. Ігровий серіал став продовження анімаційних повстанців. В Асока з'явилися центральні персонажі мультсеріалу, наприклад, Гранд Адмірал Траун, якого зіграв Ларс Міккельсен, і сирота Езра Бріджер, в ролі якого Еман Еспанді. Сюжет розгортається навколо Асоки, яка вирушить на пошуки зниклого Езри та на полювання за адміралом Трауном. Новий спін-офф багатий на цікавий сюжет, неймовірні пригоди та харизматичних персонажів. Так, наприклад, ми познайомимося з Бейланом Сколом, колишнім лицарем джедаєм, який пережив велику чистку джедаїв і став найманцем імперії, його ученицею Шин Хаті та мандалорським привидом Сабіною Рен, яка бере участь у повстанні Нової Республіки та активно допомагає Асоки Тано у пошуках Езри Бріджер. Крім них будуть молодий Люк Скайуокер та капітан Рекс у виконанні Таймура Моррісона. Є надія, що Асока може стати гідним конкурентом серіалу «Мандалорець».
空中的烟花，在那无人忏悔的夜，慢慢的落下。
Проблема трьох тіл – китайський тридцятисерійний проект, що вийшов більш ніж за рік до аналогічного серіалу від відеосервісу Netflix. Від початку ці два проекти мали об'єднати, та щось пішло не так, або ж у китайців та американців було різне бачення на екранізацію знаменитого романа письменника Лю Цисиня, і замість одного серіалу ми отримали аж два. Дія серіалу розгортається у Китаї у дві тисячі сьомому році. Експерименти на прискорювачах частинок дають суперечливі результати, класичні закони фізики летять під три чорти, у науковому середовищі зростає величезне занепокоєння та запускається хвиля загадкових самогубств серед учених. Нанотехнолог Ван Мяо підключається до поліцейського розслідування цих таємничих смертей та починає бачити дивні речі. Поступово військові та спецслужби приходять до шокуючого висновку, що хтось чи щось навмисне гальмує науковий прогрес по всій землі.
Екранізація роману Лю Цисиня від китайських кіномитців є більш розширеною та насиченою великою кількістю наукових теорій. При цьому вона уникає неприємної для Китаю теми кривавих репресій під час так званої культурної революції, яку почали з подачі вождя нації Мао Цзедуна та яка тривала біля десяти років.
Відчай, смерть, руйнування. Ця криза ще гірша, ніж попередня.
Серіал «Фундація» – епічна фантастична драма, що базується на оригінальній трилогії культової саги письменника Айзека Азімова. «Фундація» по праву вважається одним із найкращих фантастичних творів в історії. Книги відзначені премією Х'юго як найкраща книжкова серія всіх часів, а її вплив можна простежити всюди – від Дюни до Зоряних війн. А також це одна із найважчих книг для екранізації. Спроби поставити трилогію Азімова робила студія New Line Cinema та відомі режисери Роланд Еммеріх і Джонатан Нолан, але безуспішно. І тільки у дві тисячі двадцять першому році відеосервіс Apple ті ві плюс зміг таки подолати це зачароване коло. За сюжетом серіалу «Далеке майбутнє». Людство освоїло космічні перельоти та успішно колонізувало двадцять п'ять мільйонів планет. Правляча людьми Галактична імперія перетворюється на застійну авторитарну деспотію. Трон вже багато поколінь займає три клони імператора Клеона, світанок, день і сутінь. Вони правлять імперію жорстко, карають ворогів без жалю і не бачать ніяких загроз для своєї влади. Тим часом математик Гері Селдон, засновник науки психоісторії, прогнозує імперії і трьом її імператорам безрадісне майбутнє. Їхній владі скоро кінець, а зміниться вона тридцятьма тисячами років смути міжусобиць та варварства. Жодної надії уникнути кризи немає, а самий райдужний варіант розвитку подій – дозволити Селдону створити найбільший архів усіх знань і технологій імперії під назвою «Фундація». Цей крок, за розрахунками вченого, дозволить скоротити темний період людства до тисячі років. Щоб позбутися небезпечного вченого, імператор дозволяє Селдону здійснити свій план, і саме з цього поворотного моменту починається заплутана історія проекту «Фундація» і мінливе майбутнє всієї галактичної імперії.
Нашій нації загрожують ззовні. Мій обов'язок попередити будь-яке створіння, що планує заколот.
Подарунок від канцлера добрим жителям Роу.
Карнівал Роу – американський фентезійний серіал з елементами детективу, трилеру, хорору та драми. У дві тисячі двадцять третьому році він отримав другий і, на жаль, фінальний сезон. Творцями проекту виступили Рене Ечеварія і Тревіс Бічем, що разом працювали над франшизою «Тихоокеанський рубіж». У головних ролях зірковий британський актор Орландо Блум та британська акторка, співачка, письменниця і колишня супермодель Кара Делевінь.
Дія серіалу відбувається у величезному неовікторіанському місті Бурзі, такому собі аналогу Лондона кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття з альтернативної реальності. Місто живе в стані стресу від наслідків нещодавно пережитої війни із загадковим пактом і вирує як киплячий котел, переповнений різноманітними жителями та брудними політичними таємницями. Окрім людей, його населяють феї, фавни, кобольди та кентаври, які втекли до Бурга від жахів кривавої бійні. А ще місто людей максимально ненавидить і зневажає всіх, хто має роги, копита чи крила. Бург просто тріщить по швах від расової ненависті, і це раз по раз породжує жорстоких вбивць і таємничих чудовиськ. Саме в цій атмосфері і відбуваються всі події, де доля зводить головних героїв серіалу – детектива Філа Райкрофта та фею Вінні Стоунмос. двадцять дев'ятого вересня на Amazon Prime Video відбулася прем'єра нового супергеройського серіалу «Покоління Ві». Це спін-офф фантастичного бойовика «Хлопаки», а головні ролі виконали Джастін Клір, Патрік Шварценеггер, Лізі Бродвей, Лондон Тор та багато інших. Дія проекту «Покоління Ві» розгортається в єдиному в Америці коледжі, де навчаються лише студенти із суперздібностями. Контролює навчальний заклад компанії з виробництва супергероїв Vought International. Охоплені гормональними бурями, молоді супери щодня перевіряють свої фізичні, моральні та сексуальні кордони та змагаються один з одним у отриманні найкращих контрактів у найбільших містах країни. Покоління Ві є побічним продуктом книги Крипке The Boys і заснований на сюжетній арці коміксів Віго та Гонав авторів Гарта Еніса і Дерека Робертса. Події проекту розгортаються одночасно із четвертим сезоном серіалу «Хлопаки». Завантаження третій сезон – продовження фантастичного серіалу дві тисячі двадцятого року, який об'єднує в собі елементи комедії, мелодрами та детектива. Треба відразу відмітити, що серіал несподівано здобув гарний рейтинг від сервісу IMDb, що й дало йому змогу ще на два повноцінні продовження. До своїх ролей повернулися чудові молоді актори Робі Амел, Енді Алло та Алегра Едвардс. За сюжетом серіалу «Завантаження» у недалекому майбутньому люди винайшли спосіб завантажувати себе після смерті в особисто обраний варіант потойбіччя. Після передчасної загибелі головний герой Нейтан потрапляє у власну версію раю, де зустрічає дівчину на ім'я Нора. Вони закохуються один в одного, але є одне але. Нора – дівчина не з комп'ютерного світу. Після низки досить цікавих та кумедних подій персонажі Нори та Нейтана зустрічаються у реальному світі. За сюжетом третього сезону Нейтан здобув власне тіло, але залишається великий ризик його нової передчасної смерті протягом однієї доби. Цей час потрібен Норі, Нейтану та групі опору комп'ютерним завантаженням під назвою «Лудити», щоб розкрити змову найбільших бізнесменів Америки та знайти вбивць самого Нейтана. В цей самий час одна із працівниць компанії Horizon проводить перезавантаження Нейтана, а його колишня дівчина Інгрид знову вирощує для нього нове тіло. Схоже, що ні про що не здогадуючись, вони врятують головного героя, а на Нейтана чекає повернення до комп'ютерного світу Лейкв'ю та нова порція надзвичайних пригод.
Я довго шукала, та воно того варте.
Хай куди ти підеш, ми завжди будемо разом.
Відьмак – новий американо-польський фентезійний серіал, що заснований на одноіменній серії романів польського ж письменника Анджея Сапковського. Чому новий? Та хоча б тому, що у дві тисячі другому році наші польські брати вже зняли аналогічний тринадцятисерійний проект. Незважаючи на не дуже високу оцінку від провідних рейтингових агентств, таких як IMDb, польський серіал багатьом глядачам припав до душі і вони постійно порівнюють нову і стару екранізацію. До слова, нова постановка частенько програє в їхніх очах. Але як би там не було, новий «Відьмак» впевнено триває лідерство серед аналогічних проєктів, і його віддані фанати з нетерпінням очікують на четвертий сезон. За сюжетом серіалу головним героєм є Геральт з Рівії, знаменитий мисливець на монстрів, що більш відомий як Відьмак або ж Білий Вовк. Він щосили намагається зберегти людяність у жорстокому світі, яким правлять корумповані королі та маги, де процвітають насильство і нетерпимість, а люди частенько виявляються набагато гіршими за справжніх монстрів. Історія відьмака Геральта, юної принцеси Циріли та чарівниці Єніфер починається в різних часових проміжках, але пройшовши через безліч випробувань, вони зустрічаються в одному місці і виявляються міцно пов'язані один з одним. Якщо у перших трьох сезонах Геральта зіграв британський актор Генрі Кавилл, то у четвертому та п'ятому роль перейшла до австралійця Ліама Хемсворта.
Ми не знаємо, чому ми тут. Не знаємо, хто збудував цей бункер. І чому ми під землею.
Серіал «Бункер» або ж «Таємниця бункеру» – американський фантастичний трилер, що поставлено за творами популярного письменника Г'ю Гоуї. Про екранізацію вперше заговорили понад десять років тому, а у травні дві тисячі дванадцятого року Гоуї продав права студії двадцяте століття Фокс. До фільму приписали кількох продюсерів, серед яких були знаменитий режисер Рідлі Скотт та Стівен Зеліан, але далі цього справа не зайшла. дві тисячі вісімнадцятого року відомий телеканал ей ем сі, що прославився своїми ходячими мерцями, зібрався адаптувати «Бункер» у форматі телесеріалу. Та через кілька років виробничого пекла проект знову переїхав, цього разу на Apple ті ві плюс і нарешті зрушив з мертвої точки. Перший сезон переважно адаптує перші три повісті книги «Ілюзія» і обривається у самий інтригуючий момент. У головних ролях Ребекка Фергюсон, Девід Оєлоу, Тім Робінс, Єн Глен та американський репер і актор Комон. За сюжетом серіалу у недалекому майбутньому десять тисяч людей живуть у величезному бункері глибиною у сто сорок чотири поверхи. Люди вірять, що світ мертвий, повітря ззовні отруєне і виходити на поверхню смертельно небезпечно. Всю інформацію вони отримують за допомогою великих екранів, на які транслюються зображення із зовнішніх камер. День за днем, дивлячись на неживий сірий пейзаж, мешканці покірно підкоряються встановленим правилам, головне з яких – ніколи не виходити з бункера.
Те, що ми робимо, це гра в богів.
Ми ними і є.
Другий сезон фантастичного серіалу Локі, одного із найкращих проєктів зі всесвіту Марвел, вийшов на Disney Plus і складається із шести епізодів. Варіація Локі, роль якого виконує Том Хіддлстон, що з'явилася після подій фільму «Месники. Фінал», продовжує подорожувати у часі та просторі в компанії агента Мьобіуса у виконанні Оуена Уілсона. Джонатан Мейджорс повернувся до ролі Канга-завойовника, а одного із колоритних персонажів нового сезону зіграв актор Ке Хюй Куан, що здобув Оскара за роль у фільмі «Все завжди і водночас». До речі, хто не впізнав, то це ж той самий маленький помічник із перших частин знаменитої франшизи про Індіану Джонса. Новий сезон серіалу Локі починається після шокуючого фіналу першого сезону, коли Локі виявляється втягнутим в битву за існування організації управління часовими змінами. Локі знову співпрацює з цією структурою, незважаючи на те, що агент Мьобіус його не пам'ятає, а знайомий всесвіт летить до гори дригом. Разом із Мьобіусом, мисливцем Б п'ятнадцять і командою нових героїв Локі подорожує по все більш небезпечному мультивсесвіту у пошуках жіночої версії бога обману Сільвії, судді Ренслеєр, Міс Хвилинки та просто нових пригод на свою п'яту точку. Він має врятувати знайомий всесвіт та зберегти право на свободу волі та особистого вибору.
Це той, кого ти врятував? Тепер ти його батько.
Проект «Мандалорець», головний фантастичний серіал у всесвіті «Зоряних війн», повернувся із довгоочікуваним третім сезоном. Фанати чекали цього з величезним нетерпінням, хоча їхню увагу всіляко намагалися зайняти такими проектами, як Обі-Ван Кенобі, Книга Боби Фета та Андор. У новому сезоні Мандалорець, роль якого, як і раніше виконує Педро Паскаль, перестав ганятися за джедаями і живе на краю галактики, куди не дотягується закон Нової Республіки. Однак це триває недовго, і у Мандо з'являється новий квест. Починається з того, що Дін Джерін наполегливо продовжує шукати сліди мандалорців по всій галактиці. Коли Мандо знаходить їх новий притулок, зброяр, в ролі якої Емілі Суолу, оглядає темний меч та уважно вислуховує історію його здобуття. Після цього наш герой чесно зізнається, що він порушив один із головних законів, знявши шолом перед іншими людьми. За це зброяр, який є лідером клану воїнів, частиною якого є Дін Джерін, позбавляє його звання мандалорця. Він пояснює Мандо, що той зможе повернути титул, лише викупавшись у живих водах під шахтами легендарної планети Мандалор. На цьому шляху на нього чекають спільні міжгалактичні пригоди з Грогу та Бо-Катан, сутички з величезними чудовиськами та піратами, зустріч зі старим другом Грифом Карго та прощання з Карою Дюн, яку в перших сезонах грала Джина Карано.
Якщо надії для світу немає, нащо жити далі?
Останні з нас – американський фантастичний телесеріал каналу ейч бі о, заснований на комп'ютерній грі дві тисячі тринадцятого року The Last of Us, розроблений компанією Naughty Dog. Проект розповідає історію контрабандиста Джоела, в ролі якого знаменитий мандалорець Педро Паскаль, який супроводжує дівчинку-підлітка Еллі, роль виконує Белла Рамзі, через постапокаліптичну Америку. Навколо повна розруха, і країну роздирають на частини мародери, урядові солдати та місцевий аналог зомбі, монстри-щелкуни, жертви вбивчого вірусу кордицепсу. Це перший серіал ейч бі о, що базується на відеогрі. За шоу відповідають сценарист знаменитого Чорнобиля Крейг Мейзін та геймдизайнер оригінальної відеогри Ніл Дракман. Проект отримав визнання з боку критиків, які високо оцінили акторську гру, сценарій, роботу художників-постановників та музику. Повірте, що всі похвали заслужені на сто процентів. І хоча деякі епізоди серіалу зазнали жорсткого хейтингу з боку гомофобів усього світу за сцени одностатевого кохання, на загальний рейтинг серіалу це вплинуло не дуже. Багато хто назвав його найкращою телевізійною адаптацією відеогри. Більш того, у січні дві тисячі двадцять третього року телесеріал був офіційно продовжено на другий сезон. Тому неодмінно дивимося першу частину і з нетерпінням чекаємо на продовження.
This isn't about good or bad. This is about power and who is allowed to use it.
Аколіт – американський фантастичний серіал від студії Disney плюс, що входить до всесвіту Зоряних війн та розповідає про те, що відбулося приблизно за сто років до подій фільму «Зоряні війни. Прихована загроза». Шоуранер проекту, творець матрьошки Леслі Хедланд, велика шанувальниця фільмів Джорджа Лукаса. Вона із задоволенням дивилася оригінальну трилогію в кінотеатрах, зачитувалася книгами Тімоті Зана про гранд адмірала Трауна і в дитинстві активно писала фанфіки про своїх улюблених персонажів. Хедланд від початку розписала концепцію Аколіта на кілька сезонів наперед. Вона не лише написала сценарії перших двох епізодів, а й сама поставила їх. Головні ролі виконали зірка «Матриці» Керрі-Енн Мосс, Темних начал Дафні Кін, серіалу Гра в кальмара Лі Джон Дже та багато інших чудових акторів. За сюжетом серіалу загадковий вбивця починає полювання за джедаями. На його затримання споряджується ціла група злицарів та майстрів ордену. Під підозрою виявляється Мей, колишня учениця мудрого майстра Сола. Знов зіткнувшись один з одним, Мей і Сол починають разом розплутувати ланцюжок злочинів і все далі заглиблюються в темні шляхи свого мистецтва. В той же час сили, що полюють за джедаями, дедалі частіше демонструють, що все зовсім не так, як здавалося від початку. Леслі Хедланд зізналася, що завжди хотіла розповісти історію про ситхів, дія якої розгорталася до першого епізоду. За її словами, Аколіт повинен знайти відповідь на питання, як же могутні і практично всесильні джедаї докотилися до того, що король ситхів захопив сенат прямо у них під носом, і як ситхи від майже вимерлої тисячі років тому раси доросли до фактичних королів галактики. Серіал «Дюна. Пророцтво» – це приквел вже знаменитої кінодилогії режисера Дені Вільньова. Дія відбувається задовго до подій Дюни, а сюжет заснований на одноіменному романі письменників Брайана Герберта та Кевіна Джея Андерсона. Пророцтво розповість про зародження могутнього ордену Бене Гесеріт. Головні ролі зіграли Каміла Біпут, Емілі Вотсон, Олівія Вільямс, Тревіс Фімел, Марк Стронг та інші.
Сюжет серіалу розгортається за десять тисяч років до подій фільму «Дюна», екранізованого за знаменитим романом Френка Герберта. У центрі сюжету таємничий жіночий орден Бене Гесеріт, до якого належала і леді Джесіка, яку зіграла Ребекка Фергюсон у картині Дені Вільньова. Представниці цього секретного ордену завдяки невпинним тренуванням розуму і тіла мають унікальні навички та використовують їх для своєї головної мети – створення Квізац Хадараха, месії з надзвичайними здібностями та визначною долею.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.